Моє вітання, друзі! Сьогодні в мене огляд мого нового придбання, яке я придбав на AliExpress. Це рюкзак фірми Bassdash для риболовлі. Підійде так як і фідеристам, і навіть спінінгистам. Рюкзак має 36 літрів об'єму. І я скажу, що цей об'єм дійсно корисний. Має дуже багато карманчиків, дуже багато відділень. І зараз розглянемо його детальніше. І так, як я сказав, рюкзак має 36 літрів об'єму. Знизу є такі вставки, ніжки резинові. А цей карманчик з системою такою, можна сказати, молі, куди можна запихати як стійки, можна бузбари, все що завгодно. В цьому карманчику можна зберігати коробочки. У мене тут приладдя для зйомки. Заберу. У нас тут є такий об'єм. Фірма Bassdash випускає спеціальні коробочки для цього рюкзака. А також можна і підібрати свої. Зробити заміри. Тут є такий об'єм. Бачу по оглядах, по фото. Люди запихали сюди до трьох коробочок по 5 см Висоту. Цей об'єм можна збільшити. Тут от перегородка оця йде, вона на ліпучці. Якщо її від'єднати, будемо мати повністю простір рюкзака. І отак гарненько відкривається. Замочки дуже чудові. Дуже плавний хід. На бігунках такі добротні такі захвати з маркуванням кожного фірми Bassdash. Верхній карманчик, де написаний логотип, теж немалого розміру для аксесуарів, таких як жилки, поводочниці, всяке таке різне, навіть влізе сюди і катушка. Футлярчик напівжорсткий для окулярів. Ваші окуляри постійно будуть в безпеці і не треба носити їх окремо в футлярчик. Він вже закріплений на рюкзачку. Тканина даного рюкзака дуже цупка і зшито дуже якісно. Шви просто прошиті чудово. Просто чудово прошиті шви. Робота на вищому рівні. З правої сторони у нас теж є два карманчики для аксесуарів різних. Все дуже добре працює, все дуже добре і якісно зроблено. Є ліпучки, до яких можна, як я вже говорив, ставити стійки, або в кого невеликі вудлища, можна зафіксувати їх теж тут збоку. Два штучки. Сітка спеціальна, яка буде притримувати ваше вудилище чи вашу стійку. Знизу є вставка з такого поліестеру твердого, де надійно стійка навіть гостряком сюди, вона його просто не проб'є. Чудова ідея. Ззаду маємо ручку додаткову для переноски. Маємо дві вставки з поролоном і сіткою, яке буде добре лягати для плечей, не буде вам натирати, не буде вам нічого заважати. Маємо дві чудові шлейки з двома додатковими кріпленнями на груди Та на пояс. Все виглядає якісно і дуже надійно. Чудова річ. А також ззаду в нас ще є такий карманчик, в якому знаходиться капюшончик. Капюшончик, який натягується на весь рюкзак. І він просто тут надійно пришитий, ви його ніколи не загубите. Просто змотаєте і назад в цей карманчик засунете. Хоча тканина тут дуже надійна, дуже тверда, дуже міцна. І я думаю, що вона не так просто вже і промокає. Має бути вже такий рівень, ваші снасті будуть дійсно в безпеці. Також з лівої сторони в нас є підстаканник, під термос, такий карманчик, фіксується затяжкою. Ще додатковий карманчик квадратний, на якому пришитий така кишенька для плоскогубців. Ось так. Єдине, що мені не сподобалось в цьому рюкзаку, хоча він має таку доволі непогану ширину, до основного відділення, а це верхній карман, має не сильно великий отвір. Але дивлячись, що тут класти. Наприклад, якщо щось таке габаритне, крісельце, стільчик якийсь, сюди дійсно не поміститься. Відро якесь теж не поміститься. А так, якщо прикормка, ще якісь такі речі, доволі непогано туди вони підійдуть. В цілому рюкзачок суперський, просто класний. Зовсім не жалкую, що придбав цей рюкзак. В цілому покупкою дуже задоволений. Цей рюкзак на AliExpress мені обійшовся всього-навсього зі скидками І по акції всього 19 доларів. На даний момент ціна його там становить в гривнях від 1100 до 1500 гривень. Але хто вміє купувати і постійно моніторить AliExpress, слідкує за знижками, слідкує за акціями, може дуже вигідно його придбати. Тому що магазини частенько його викидують на акцію, тому що продукт дійсно якісний і за ним є попит. Але дуже мало оглядів на Ютубі. Я дивився, то тільки викладають хлопці і іноземці. І така справа. Тобто такий рюкзак дуже чудове придбання для риболовлі. Я планую його використовувати на своїх таких походних риболовлях. Мені дійсно він підійде для моїх потреб. Так що і вам його також раджу. Кому було цікаво, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і очікуємо нове відео. Все, до зустрічі! Бувайте, пока!